Друзі, всім привіт! У нас на продаж з'являється ось такий Renault Trafic. Це комерційний варіант, це грузовий трафік в комплектації Black Edition, пригнаний з Нідерландів. Пробіг автомобіля 300 тисяч. Комплектація дуже крута, максимальна. Фари протитуманні, релінги, труби, фари чорні, чорний металік на 16 легкосплавних дисках, нова гума Continental зимова. Постановка даного автомобіля обійдеться вам 2000 гривень, повністю пакет документів готовий для постановки на облік. Зараз швиденько пройдуся по комплектації. Ось подивіться, електродзеркала з підігрівом, склопідйомнички, велюровий салон, три сидіння спереду, мультикермо, круїз-контроль, навігація, клімат-контроль, шестиступенева коробка перемикань, сенсор світла та дощу, ковричок попереду, ось такі дуги, релінги. Автомобіль дуже гарно виглядає. Двієчки на вікнах, він 12 рік, 84, 2.0. Довга база. Подивіться, грузовий вісики, ідеальні, арочки, все. Ну, дуже збережений автомобіль. Нідерландці, ну, вони бережуть автомобілі, фарширують їх. Ось, і по комплектації краще за нідерландців я, в принципі, нема. Ну, ще шведи часом. Ззаду розпашоночка, в бампері є парктроніки. Кого цікавить ось такий автомобіль, можна приїхати до нас і придбати. До речі, можемо доставити його теж без питань, це все обговорюється індивідуально. Він пригнаний з Нідерландів. Всім гарного дня, з вас підписки, лайки.